Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «спонсорувати». Ну що ж, пройшло повідомлення про те, що московити почали використовувати у власній армії на території України ослів. Ну і, звичайно, що з'явилося безліч цікавих дуже коментарів, так, з приводу цього. От я хотів би вам зачитати деякі, тому що вони надзвичайно показові, ці коментарі, так, на це повідомлення. Ось що пише один, так, з дописувачів. Цитую мовою оригіналу. Россия настолько огромная страна, что когда в Москве 8 утра, то за московскую окружною дорогою еще только 17 век, а в Сибири и на Дальнем Востоке уже наступил Китай. <laughs> Далі, стосовно ослів московських. Ослика очень жаль, ведь он еще не знает, с какими козлами ему придется существовать. Це про московську армію, яка використовує це все діло. Фото осликов неопровержимо доказывает, что на фронте все-таки есть дети Лаврова. Так, ну ось. Так, раньше самым быстрым животным считался гепард, пока не появился лапти Аладдина со своими ослами. Так. Боже мій. Ну тут є таке, пишуть, що читати не можна, звичайно. Писати то можна, а читати не можна. Так. Стосовно цих всіх ослів. Ну, я б сказав би, що оце все повідомлення, воно не просто так. Так, воно повідомлення глибинне, так, тому що поява ослів, <laughs> так, на передовій говорить багато про що. Ну, перш за все, вона говорить про те, що ослізація усього, тому що ну, найпередовіша ж частина московського суспільства то знаходиться на передовій, я маю на увазі всіх цих зеків і так далі, і тому подібне. І в них осел є специфічним символом, так, у будь-якому сенсі, в тому числі і в сексуальному. Тому ось поява <laughs> цієї ослократії <laughs> на фронті, поява армії ослів говорить про багато що для тих людей, які знають історію, знають ситуацію, яка склалася у Московії. Так, це дуже цікава річ. Так. Я думаю, що якщо далі буде розвиватися ситуація так, як вона розвивається, тому що як вона розвивається від найновіших танків, заявлених <clears throat> московитами, там армата, гармата і все таке інше. Вони спустилися до танків Т-50, 50, потім Т-34. Ну, а тепер цілком логічно з'явилися осли. Що далі буде? Ну, я навіть не, <laughs> як кажуть, боюся передбачити, до чого докотяться московити після ослів. Там є теж деякі тварини такого ж типу. Хоча дехто тут пише у коментах, що вони знаходяться чомусь в Кремлі.